Опівдні тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові підступно вбитий ворогами України славний патріот України, екс-голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне йому, і дай Боже сонячне воскресіння з героями і друзями УПА, ЗСУ. Молимося особливо в цей поминальний день за світлу душу Андрія і всіх наших героїв, які віддали життя за Україну, за всіх гідних людей, що пішли у вічність, за тих, хто живі, патріоти наші дорогі і героїчні воїни України.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі.
І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. Пропоную подивитись совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні.
Тебе не вбито, друже, ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш. Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Іван Беленський заявив, що його звільнили з поліції через передачу відеодоказу приниження ветерана війни співробітниками Закарпатського Т Ц К. За кілька днів після цього його затримали на вулиці і мобілізували на військову службу. Про це інформує Суспільне. На інцидент уже відреагували в Закарпатському Т Ц К. Понеділок, двадцять п'ятого серпня, закарпатська співачка Мирослава Копинець розповіла Суспільному, що стала очевидицею, як восьмеро людей затримали Івана Белецького на вулиці Сечені в Ужгороді. Шестеро людей били у масках. Вони також перешкоджали знімати затримання та намагались забрати в неї телефон. Дружина Івана Белецького Ірина Пацкан підтвердила Суспільному, що її чоловіка забрала до Т Ц К. Екс-поліцейський пройшов В Л К, його визнали придатним, хоча він, як каже дружина, нещодавно переніс операцію. У нього вилучили суглоб. В Закарпатському обласному Т Ц К та С П прокоментували ситуацію. За даними Т Ц К, Іван Белецький був в розшуку і не виконував обов'язок оточення і не виконав обов'язок уточнення військово-облікових даних. В Л К визнала Белецького придатним до служби, після чого його призначили до однієї з команд для проходження служби. Напередодні двадцять другого серпня Іван Белецький розповів, що його Звільнили з поліції після того, як він допоміг ветерану війни в конфлікті з Т Ц К. Він передав інваліду війни відеодоказ, який спростував твердження працівників Т Ц К про те, що той до них чіплявся. Крім того, поліцейський був проти дій Т Ц К і назвав побиття незаконним, виступав з критикою влади. Як розповів Західнек, конфлікт між ветераном Олександром Усенком, працівниками Т Ц К стався ще в червні двадцять п'ятого. Останні звинуватили ветерана в купівлі інвалідності і вдарили по голові за дії підпоплічних. Вибачився начальник Ужгородського Р Т Ц К та С П. Олександр Усенко родом із Красногорівки Донецької області. До війни працював вчителем та на залізниці. З початком російського вторгнення два роки служив поблизу Мар'їнки. В двадцять другому отримав поранення, опинившись під завалами будівлі після влучання ворожого танка. Після дев'яти місяців лікування отримав інвалідність. Зараз є учасником команди ветеранів війни з адаптивних видів спорту джі ес Gladiator. Крім того, поліцейський відмовився підтримувати керівництво поліції, а на мітингах підтримав людей, які виходили протестувати.
Маленька дитина вдома чекає папу. Він кожного дня питається, де мій папа? А я не знаю, що йому відповісти. По сьогоднішній день у нас інформації ноль. Командування мовчить. Акту службового розслідування немає. До нас всі хамськи відповідають. Кожен. Кожен відповідає хамськи. Та що це за ставлення?
Невеличка ремарочка про звернення поранених військових Під Сумами до влади. Ми запам'ятали цю зраду, за яку ми платимо своєю кров'ю. Пане президенте, після війни відповідальності ніхто не уникне. Поранені військові просять підтримувати збройні сили, а також наших генералів. А на політиків чекає розплата. Соціальний вибух після війни, покараний буде кожен. Не мовчали і інші військові. Порада президенту, пише Геннадій Друзенко. Президент України Володимир Зеленський має останній шанс увійти в історію або піти слідами іншого президента Башара Аль-Асада, який так само спирався у своїй політиці на зовнішніх гравців, не поважав свій народ і плекав корупцію у власній країні. Після сьогоднішнього откровення обраного президента США Дональда Трампа про те, що Зеленський та Україна прагнуть укласти угоду та зупинити безумство, Україна прагнутиме укласти. Вона безумовно витратила чотириста тисяч солдат та набагато більше цивільних. Після таких слів Зеленський політичний банкрут, бо поставив українського візаві на розтяжку. Зеленському треба або голосно назвати заяву Дональда Трампа такою ж, тобто безглуздою, або визнати свою стратегічну помилку, на якій він наполягав усі роки Великої війни. Ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території, навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Від сьогодні перед Володимиром Олександровичем рівно дві перспективи. Перша – виторгувати на перемовинах з Путіним найкращий і найгірший варіантів несправедливого миру, провести чесні та конкурентні вибори, на яких він не буде балотуватися, і піти на політичну пенсію від політичні гарантії особистої безпеки від партнерів. Важливо, ці гарантії не мають поширюватися на його почту, і за цього варіанта про зеленого залишаються розділ в підручниках історії, на який він об'єктивно заслужив. Друге – намагатися за будь-яку ціну зберегти владу, чи то шляхом пролонгування дії воєнного стану, чи то участь у майбутніх виборах і використанням на них адмінресурсу та фальсифікацій. Це шлях Асада, і тоді Зеленський має усі шанси завершити як Асад, бо п'ять з половиною років тому його обрали, але він докорінно змінив систему взаємин влади і суспільства в Україні. Народ примусити спокусили простими рішеннями за відомого серіалу і надав Володимиру Олександровичу безпрецедентний мандат на докорінну реконструкцію України. По факту, замість перетворити Україну на державу, у якій хочеться жити, народжувати дітей та інвестувати. Шостий президент України лише довів до абсурду почуту систему Другої Української республіки, яка тримається на корупції, непотизмі та зовнішніх коливаннях. Система повністю переграла і зробила своїм заручником того, хто вірив, хто може її змінити. Тому все, що може Зеленський зробити для України сьогодні, це красиво піти до підручника історії. В противному разі має шанс піти за Асадом, бо шлях Януковича для нього закритий. Почта має відповісти за зашугану, обдерту та знекровлену країну за всією суворістю закону.
Володимир Олександровичу, у вас ще є час зробити правильний вибір. Джерела в той же час пишуть наступне. Сотні мільйонів гривень, ймовірно, могла вкрасти на будівництві фортифікацій на Харківщині та Сумщині, де зараз активно наступає русня, багатомільйонні підряди для будівництва фортифікаційних споруд, на які там загалом витратили сім мільярдів гривень. Харківська ОВА та Сумська ОВА зливали на підставні фірми аватарів. Зокрема, департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Сумська ОВА укладав прямі договори на постачання деревини для укріплень із фірмами з ознаками фіктивності. На двісті сімдесят мільйонів на деревину, інформація щодо якої засекречена, укладали договори з ФОП Чаосіо, ТОВ «Герціндустрія», ТОВ «Сатизбут», ТОВ «АТТ-Бут» та ТОВ «Деревообробне підприємство «Восход». Всі вони почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації, класично, за прямими договорами і без конкурсних закупівель. Так сталося, що департамент Сумської ОВА для оборонних торгівельних закупівель обирав щойно зареєстровані ноунейми фірми і ФОПи. Більше того, власники цих фірм не нагадують успішних бізнесменів і шоуменів, мають десятки судових справ, від крадіжок віскі до домашнього насилля над чоловіком і матір'ю. Дехто з них позбавлені батьківських прав та мали виконавчі провадження за кредити у банках. Ще одна цікава деталь, схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. Ще раз в ОВА укладають прямі договори на деревину для фортифікації з фірмами, власники яких навіть не знають, що вони заробляють мільйони. Оце так засекречення військової інформації. Як думаєте, куди пішли ці гроші? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, єднаймось, українці, проти ворогів, зрадників та вірмо в перемогу з Богом і Богородицею.
Енергосистема опинилася на межі колапсу. Спершу в соцмережах почали поширюватися повідомлення про наднормативний рівень радіації у десять разів вищий від допустимого. Скандал розгорівся довкола Смоленської АЕС, де, за підтвердженими даними, стався витік радіоактивних ізотопів. Інформацію підхопили незалежні пабліки, а публіцист Олександр Невзоров, який отримав українське громадянство, іронічно написав: можливо, сталася ще одна катастрофичка. У мережі з'явився твіт користувача Сергволін, який позиціонує себе як колишній аналітик Ц Р У. Він стверджував, що викид ізотопів сягнув рівня півтора мільйона кюрі, а уряд Р Ф замовчує катастрофу. Для порівняння, під час аварії на Чорнобильській АЕС офіційно зафіксовано близько п'ятдесяти мільйонів кюрі, хоча дані потребуються перевірки. Сама інформаційна хвиля спричинила паніку серед населення. І тут вибухова нова сенсація. Під час запусків північно-корейських балістичних ракет по Україні стався ланцюговий інцидент поблизу Ростова. Частина ракет вибухнула в повітрі через брак технологічної надійності. Їхні уламки впали неподалік Ростовської АЕС, спричинивши серію підземних поштовхів і техногенний Струса. Наслідки стали катастрофічними. На першому енергоблоці Ростовської зафіксували аварійну ситуацію. Через дефект зварного шва трубопровід розгерметизувався і система заповнилася перегрітою парою. Це призвело до автоматичного підшкорення реактора та масових перебоїв у мережі. Половина південних регіонів Росії лишилася без електропостачання. В Ростові-на-Дону та прилеглих областях почалися масові зупинки транспорту. Електрички стали посеред колії. У лікарнях відключилися апарати життєзабезпечення, що працювали без резервних генераторів. Відключення енергопостачання зачепило також військові частини та системи зв'язку. В умовах, коли російська армія вже потерпала від логістичних проблем, втрата енергетичної стабільності виявилася додатковим ударом. Уряд Р Ф намагався приховати масштаби аварії. У федеральних новинах сказали лише про локальне технічне пошкодження, але телеграм-канали публікували фото чорного диму, який здіймався на територію станції, повідомлення про масову евакуацію персоналу. На тлі енергетичної катастрофи в Кремлі почалися взаємні звинувачення. Одні силовики дорікали військовим за використання північно-корейських несправних ракет, інші звинувачували атомників у недбалості. Паралельно західні спецслужби вже фіксували зростання радіаційного фону над південними регіонами Р Ф у Європі та Туреччині, відстежували рух потенційної радіоактивної хмари. Для Кремля ситуація перетворилася на геополітичну поразку. Використання північно-корейського озброєння, яке вибухає у повітрі, стало символом деградації російської військово-промислового комплексу. Аварія на атомній станції засвідчила, що сама Росія не здатна гарантувати безпеку власного населення. Водночас для України і союзників це був шанс посилити тиск. Інформація про викиди радіації, катастрофічні наслідки для енергосистеми Р Ф підтверджувалися. Війна стає небезпечною не лише для Києва, але й для самої Росії. Інциденти на Смоленській, Ростовській АЕС продемонстрували слабкість російської системи управління критичною інфраструктурою. Аварії стали прямим наслідком військової політики Кремля, що змушує країну використовувати ненадійне озброєння і нехтувати безпекою. Для російських еліт це сигнал. Путін веде країну до катастрофи, яка може перевершити навіть Чорнобиль. Для населення докази, що війна б'є по власних регіонах сильніше, ніж будь-які зовнішні загрози. Міжнародна реакція буде однозначною. Зросте тиск на Москву з вимогою допустити інспекції МАГАТЕ та розпочати переговори. Чим довше Кремль намагатиметься приховати правду, тим швидше внутрішня недовіра зруйнує.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. В Парубія зробили вісім пострілів, стверджує журналіст Віталій Глагола, після чого кур'єр сховав пістолет в торбі і поїхав. Європейська солідарність уже реагує на це. На очах команди сльози. Плакали всі, коли отримали цю звістку, в тому числі президент Порошенко, якому Парубій був кращим другом і союзником. Вікторія Сюмар пише: Андрій Парубій був символом Майдану і всіх тих українських цінностей, які завжди муляли ворогам нашого народу. Андрій був державником і тим відчайдухом, який єдиний зважився йти на серйозні кроки, аби завадити харківським угодам. Ніби відчував, що буде за ними. Ми були разом на Майдані, ми працювали разом в ер ен бе о, ми у минулому парламенті реалізовували дуже масштабні проекти утвердження української державності. Ми ще минулого тижня годину говорили про майбутнє і що ця війна остаточно утвердила націю, але ворог з цим змиритися не може. Вбивство Андрія – це помста за те, що Україна вистояла і відбулася.
Він був ворогом Москви. Москва це добре знала. Вічна пам'ять, мій дорогий друже, не можу прийняти. Ірина Геращенко написала: на жаль, це правда, наша команда шокована, це терор. Наш друг, колега, брат Андрій Парубій розстріляний у Львові. В мене немає слів, це перехоплює горло від люті і ненависті до ворога. Андрій був одним із державотворців сучасної України, учасник помаранчевого майдану Революції Гідності, який створював загони самооборони, а в березні чотирнадцятого нову українську гвардію, армію, сили оборони. Андрій був нашим колегою і другом і надійним товаришем. Він був принциповим, порядним і патріотичним і розумним. Прекрасним головою В Р, з яким честь була працювати поряд в президії. Він завжди захищав суб'єктність і авторитет Верховної Ради. Європейська солідарність вимагає від влади правоохоронних органів негайного, ретельного, професійного, прозорого розслідування вбивства державного діяча, народного депутата Андрія Парубія. Ми пов'язуємо це вбивство з його державницькою проукраїнською позицією. Вважаємо, що за цим жорстоким злочином може стояти наш споконвічний ворог і терорист Російська Федерація і п'ята колона. Москва щиро ненавиділа Парубія як одного з державотворців сучасної України. Андрій дуже ніжно любив свою родину, тата, дружина, доньку, яку ласкаво назвав моя донечка. Наші серця сьогодні з твоєю родиною. Найбільше в житті Андрій любив Україну. Після повномасштабного вторгнення він робив все для допомоги і підтримки Зе Ес У, працюючи в профільному комітеті з нацбезпеки, допомагаючи конкретним підрозділам, де служать його побратими. Андрій мав беззаперечний авторитет в нашій команді. Щодня він не втомлювався повторювати: ми маємо зберегти Україну, Україна понад усе. Вимагаємо знайти вбивцю Андрію, світла і вічна пам'ять.
Царство Небесне Андрію Парубію і щирі співчуття його рідним і близьким. Я мав честь знати з Андрієм з початку дев'яностих років, особливо з його батьком Володимиром, який очолював краєвий рух Львівщини. Ми мали зустріч по питаннях співпраці, і він мене запросив до себе в оселю у Львів. Я гостював його добрій побожній родині, молився в його хатині. Навіть фото було зроблено в той час рівно тридцять років тому назад, десь літом. Але, на жаль, Андрій мені так і не переслав то фото. Вірю, що Бог упокоїть душу Андрія святими героями і друзями УПА ЗСУ та сонячно воскресно верне його в тілі новому, вічно молодому, серед тих, що прийдуть на поміч Україні у цьому році, дай Боже. Великим кобзарем, щоб все сталося скоріше, тримаємось, на краще сподіваємось. Щасливо! Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Слава нації і смерть ворогам, особливо рашогадом з антихристом Путіном та іншими потворами тьми. Вірим, що неминуче переможем з Богом ми. Ті, хто не скорені, Божі діти, доньки і сини.